Потрапили якось у пекло бабник, алкоголік та наркоман. Сатана їм і каже: «Я можу дати вам ще один шанс повернутись у світ живих. Вам лише потрібно провести 100 років у кімнаті з вашими найвідвертішими бажаннями, і тоді я вас відпущу». Алкоголіку дісталася кімната, повна найвишуканішої бухли, яку тільки можна було знайти в усьому світі. Не чуючи каверзи, він з радістю прийняв випробування. Бабникові дісталися хороми, сповнені розкішних дівчат, які прагнуть сполучення з ним, до чого він відразу ж і приступив. Ну а наркоману, звичайно ж, дісталася комірчину, набита нескінченною кількістю добірного курива всіх сортів, здатного вштирити не по-дитячому. Через 80 років сатана вирішив перевірити, як ідуть справи у в'язнів. Почав він із кімнати алкоголіка. Його погляду з'явився змучений мужик, що благає випустити його. Він першого ж дня випив усе бухло і тепер страждав від нескінченного похмілля протягом 80 років. Сатана із задоволенням випустив його, забравши душу алкоголіка собі. Відчинивши кімнату бабника, сатані постало мерзенне видовище. За тепер вічно молодим хлопцем бігав натовп старих страшних жінок. Бабник щось заволав про засвоєння уроку і благав про припинення його випробування. Сатана забрав його душу. Відчинивши кімнату торчка, сатана неймовірно здивувався, побачивши жоден грам штирьова незворушеним, і відразу ж упіймав на собі докірливий погляд наркомана. «Ти б хоч запальничку залишив, довбойоб».